Олежка в кадр настраює сівалочку. Так, до вашої уваги сівалка 14-рядна. От. На два бункера. У нас один бункер йде під зерно, другий під добриво. От. Так от вона виглядає. Привод у нас йде від барабана. Тут ось один цепочок іде від барабана, тобто два цепа йде з одної сторони цеп і з другої сторони цеп. І привода йдуть на висівний механізм. У нас отсюди йде механізм і йде на інший. Дана сівалочка 14-рядна, повторюсь, і в неї захват 2 метри 10 сантиметрів. От. Дана сівалка коштує 1400 доларів. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. По наявності є 14, 12. Також через декілька днів з'явиться 16, 18. То всі будуть по наявності. 12-рядна сівалка коштує 1100 доларів.